Травень. Сонечко ніжно припікає макітру, а комарі вже вилетіли на полювання на наші соковиті, молоді і незагорілі тіла. А це означає, що з вами другий випуск дайджесту новин від Repair Together. Ми не будемо вам показувати, як тече вода чи як горить вогонь. Цього і так повно в інтернеті. Але ми знаємо, як приємно сидіти в комфортних умовах і дивитися на самовіддану працю інших людей. Саме для цього ми записуємо цей дайджест прямо на толоці. Сука, прям в ухі. А! Не відходячи від теми, розповім вам про весь цей волонтерський двіж трохи детальніше. Це шоста толока у цьому сезоні і 26-та за загальним рахунком. Наразі ми хрустимо суглобами в селі Бакланова Муравійка, яке, на щастя, не було окуповане, проте постраждало унаслідок артобстрілів та авіанальотів. За цей час ми вже розгребли 14 об'єктів загальною площею понад 900 квадратних метрів. Будували стіни та перегородки з газоблоку, заливали стяжку підлоги, утеплювали стелі, в'язали армопояс та стерли ногами фарбу з підлоги місцевого будинку культури, бо потужних привозів було немало. Сева Корецький самим українським дискофанком у цьому рукаві галактики. Тембер Бланш з акустичним концертом, неймовірно дотепний Брукулец і ціла купа всіляких діджеїв, від яких ми ледь не отримали тахікардію. Вривались на толоці спешл під Ойфуск, Владіславу Меліс разом з Дені Локаро, Тучу та діджея Кісалаха. Запис цього концерту, до речі, ви скоро побачите на нашому YouTube-каналі. Все це завдяки нашим друзям з лейблу «Хвиля» та вірним і надійним технічним партнерам Франц Аудіо, які нам надають надпотужну аудіотехніку та інженерів з величезними знижками. Ще ми пекли паски за унікальною, неповторною рецептурою від баби Наді. Грали в музичну вікторину від Pub Quiz, і це було дуже весело і прикольно. Їздили на екскурсію у Чернігів з легендарним екскурсоводом Ервіном Міданом. А зовсім скоро ми презентуємо вам новий відеопроект, в якому ми досліджуємо село, знайомимося з місцевими жителями, спілкуємося з волонтерами і просто бешкетуємо для того, щоб передати вам весь дух толоки. Коротше, як бачите, сумувати у нас часу немає. Хочемо щиро подякувати нашим партнерам і донорам за те, що надали нам кошти на волонтерську діяльність і розвиток нашої організації. Це 10 тисяч євро від швейцарського фонду Лібереко і 76 тисяч євро від фонду ISS World Services. Тож, дякуємо!
Дякуємо. Ми любимо круті вечірки не менше, ніж вони люблять нас.
Тому хочемо присвятити свій респект чувакам, які в нашу честь провели вечірку у віденському клубі «Червоний фазан». Та фонду «Коридор UA», що разом з українською спільнотою влаштували у Празі лютий двіж, на якому відіграла одна з наших співзасновниць. Усі отримані від цих відчайдушних тусовщиків кошти ми направимо на відбудову зруйнованих помешкань.
Що в котрий раз нам доводить, що і від рейверів є користь. Хочемо ще повихвалятися нашою співпрацею з фондом «Польська акція гуманітарна».
Завдяки нашій допомозі фондом було відремонтовано 12 пошкоджених будинків Іванівської громади. Та ще два ось-ось будуть завершені.
Не знаю, як вам, а мені такі новини дуже гріють душу і повертають віру у людей. Ну що ж, вип'ємо за вас, наші прекрасні партнери, донори і друзі. Як бачите, все складається майже ідеально. От би ще хтось надав нам автівку для наших волонтерських потреб. Компанія «Єврокар» надала нам таку автівку. Дякуємо.
Ой, тумане, срібне море, чи ти бачиш в сивій млі, як до гори Чорногори підпливають кораблі між дивами казкової землі? Пливуть, пливуть удалеч кораблі. Чи ти бачиш ці землі, як від гори Чорногори?